Так, друзі, робота продовжується. Прицеп вже частково зроблений. Рама поварена. Зараз займаюся тим, що встановлюю ресори. Ну і далі оська буде встановлюватися. Тут все підготовлено, кріплення. Ось так це все відбувається. Так, друзі, вже вечір, але ми вже перекинули, поставили на колеса сьогодні. Приварив кріплення, обварив знизу повністю шви бокові, пообварив, тепер залишається трикутники приварювати і всі верхні шви, які є на рамі, поварити, тому що вони всі не поварені, оскільки були знизу. Так процес роботи триває.
Ось кинули під низ, під ресори, щоб він був вищий, бо якщо зверху поставити, то він буде дуже низький. Таким чином. Усилене робив сюди, де йде на причепне, дишле усилене шість на шість, ну, зварив три на шість, дві штуки. І так це все діло вийшло. То тут питань до цього не буде. Тут сильний, скажімо так, частина. Ну і рама теж під ресорами ще дав так, теж шість на шість по ширині, що було. Проварити потрібно з боків кріплення. Тут і тут проварити зверху. Продовжую свою роботу. Вчора перекинув вже на колеса причіп. Зараз підставив довбаньки спереду і ззаду, тому що коли проварив, у цих місцях трошки прогнуло. Прогнуло. Ту сторону я вже вирівняв, проварив, вдарив, вирівняв. Так же само там. І обварив вже всередину, тільки зад лишився посередині і там. І лишилося мені проварити оцю сторону. Також вперед ще два місця, далі чуть відрізаю, тому що задовге, і прикручую роботу.
Продовжую я свою причепне.
Бачимо, вулики вже частина підготовлені. Ось той ряд повністю підготовлений, пофарбований. Тут ще дахи потрібно оббивати. Ну і ще один вулик сюди не пофарбований стоїть. Е, значить, яка ситуація на зараз? Ну, прицеп поки то, що залишилося після нового року, більше нічого не робив. Зараз буду продовжувати варити борти. Е, стосовно трошки по розмірах, е, допущена була помилка. Неправильно прорахував, десь списував, бо це не мій варіант, тобто я сам його не придумав. Це варіант з інтернету. І в людини були восьмирамочники. Відповідно, я робив десятирамкові вулики. Трошки з розміром пішов момент негативний, тому то прийшлося виготовляти шестирамочник. І таким чином виграти в цій довжині. Тут ще потрібно доробляти, пилкозбирач чіпати, але в основному вже все зроблено.
Ось так. Зараз придбав метал. Зараз буду продовжувати свою роботу. Вулики знімаю на бік. А, трошки порозварував ще цього року косинцями. Де ще не доварені. Ну, коротше, буду продовжувати працювати. Вже відео загальне вийде в кінці, як буде весь результат роботи. Показую вже на наступний день роботу вчорашню. Ось таку роботу пророблено. Значить, поварено борти, приварено кутники під вулики з обох сторін. Трошки зачищалося. Зачищати папа допомагав. Поки я варив, він зачищав. Ось так виходить. Далі потрібно виготовляти задній передній борт. І тут доробляти такий виступ для кріплення на застібку. Якось так. двадцять шосте квітня, продовжуємо роботи. Борти є. Сюди під вулики проварено. Зараз працюю над бортами, проварюю угольники на борти. Вчепив крила. З тієї, з цієї сторони вчора виготовив. І, в принципі, вже якийсь м- процес виглядає на прицепа. Ось він має розкладатися, борти. Ось так транспортне положення підніматися. Три завісика поставлено. Ось тут буде ланцюжок для підтримки. Одним словом, все по ходу постараюсь показати. Ну що, друзі, прицеп фактично вже готовий. Вулики стоять, чекають. Там ще деякі треба докрасити, дахи оббити. Але зараз я займуся тим, що буду фарбувати прицеп. Застелив плівку, щоб фарба не плит, на плитку не падала, не замащувала. І повністю перетерли.
Бачили, брат допомагав мені перетирати, я варив. Тут підножки мають бути. Ну, одним словом, це все діло зараз буду ґрунтувати. Так, друзі, прицеп вже погрунтовано. Ось такий він має вигляд. Так, друзі, перейшов до фінальної покраски. Вже почав фарбувати. Ось так виходить у нас.
Друзі, все. Прицеп пофарбований. Тепер залишилося його обладнати кріпіжами і кинути проводку на нього. Фарбував автомобільною фарбою. Я думаю, що це буде більш довговічніше, ніж звичайною фарбою фарбувати. Ось такий вигляд прицепа. Застелив плівку, щоб не замазати бруківку, як я вже казав. І ось так це вийшло. Думаю, що більш ефектніше вже буде виглядати, коли вже буде освітлення на ньому. Ну і, звичайно, вулики. І в вуликах будуть працювати бджілки. Клас.
Клас. Клас.
Ось, друзі, наші роботи на сьогоднішній день завершено. Продовження буде вже з понеділка, завтра неділя. Ось так. Освітлення встановлено. Вже встановив е, Не пам'ятаю. Встановив оці застібки. Ось так габарити. Ви бачили, як воно все світиться. Ось проводка кинута в гофру. Повністю все вперед світиться. Ось гофра виходить, що тут потрібно колесо доробляти для того, щоб ставав е, ну, прицеп на колесо. Тут боки потрібно доробляти, стойки, щоб виставляти в, в робоче положення, коли ми приїжджаємо на точок. Ну і ось тут, скажімо так, ще потрібно доклеїти ось таку стрічку катафотну. Я її приклеїв на крила і впереді з двох сторін. Крило вперед-зад. Ось так. Ну і ще потрібно отут поверху також дати оці стрічки, що впереді, що взаді. Щоб було помітно в темну пору доби висоту самого прицепа. Ну, воно буде і гарно виглядати, в принципі, ну і для безпеки. Ось так. Ага, сьогодні ще причепне прикрутив. Ну, вже, скажімо так, фактично дев'яносто відсотків прицеп вже готовий. Залишилося зашити досками. Доски є також, тільки потрібно підготовити їх, зашити, пофарбувати. Ну і, в принципі, можна, можна виїжджати. Ага, і ще ось тут потрібно засібки зробити. Е, я буду не такі робити, як ось ті, а трошечки інші. Самі звичайні. Щось придумаю, одним словом. Ну, добре, на сьогодні прощаюся, але не прощаюся в даному відео, тому що вже буде фінальний етап робіт. І я спробую вам також це все показати, відзняти сам фінал роботи проведеної. Так, друзі, ось так прицеп вже виглядає з застеленим міжраддям. Пофарбовано в такий зелений колір. Досить таки непогано вийшло. Ось так. Думаю, що сьогодні він вже поїде в поле. Вже прицеп на, на полі біля ріпака стоїть тут товариша Володі, тут мій і тут Вадима. Ось так. Всі троє в радочок. Вивіз тільки сім вуликів.
Ось це, друзі, поле ріпака, куди ми привезли. В лісі стоять, відповідно, собі там поки що відпочиває, тому що погода не дозволяє аж так сильно працювати. Будемо чекати тепла. Поки ще цвіте, надіємося, що на якийсь взяток.